Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі «Шахи для всіх». Вчора, тридцять першого березня, на грецькому острові Родос стартував жіночий чемпіонат Європи. Цього разу континентальна першість зібрала сто тридцять шість шахісток різного віку, національності та кваліфікацій. Звісно, багато місцевих шахісток, але є й українки. Цього разу честь нашої держави відстоюватимуть Анна Ушеніна, Інна Гапоненко, Наталія Жукова, Євгенія Долуханова, Божена Піддубна та Анжеліка Валькова. Звісно, однією з фавориток цього змагання є українка, міжнародний гросмейстер та екс-чемпіонка світу серед жінок Анна Ушеніна, партію якої ми зараз і розглянемо. Як це буває у турнірі за швейцарською системою, фаворитки в першому турі отримали в суперниці набагато нижчих за кваліфікацією шахісток. Але Єкатерину Павліду, яка грала чорними проти Анни, слабкою шахісткою навряд чи можна назвати. Вона є жіночим міжнародним майстром і чотириразовою чемпіонкою Греції. Отже, Ушеніна зіграла де чотири, у відповідь кінь еф шість, кінь еф три, е шість і слон же п'ять. Це атака Торре. це п'ять грає Павліду, е три, кінь це шість, це три і аш шість. Слон білих відходить на аш чотири, а далі після же п'ять на же три. Ферзь бе шість. Грецька шахістка атакує пішака бе два. Білі захищаються, кінь аш п'ять, кінь бе два і розмін на же три. Тепер загрожує взяття пішака же п'ять. Тому Павліду міняється на де чотири і слоном захищає пішака. Анна грає кінь це чотири, проганяючи ферзя, ставить коня на е три і вже готова просунути пішака на де п'ять, продовжуючи розвивати свою ініціативу. Але чорні попереджають цей хід і самі ставлять свого пішака на де п'ять. У цій позиції українці варто було відразу зробити рокіровку, і хід аш шість аш п'ять не є серйозною проблемою для білих, тому що вони грають слон бе п'ять, далі тура аш два, здвоюються, і пішака на аш п'ять набагато важче захищати, ніж на аш шість. Але Ушеніна зробила непотрібний хід тура аш п'ять і просто втратила час. Дивіться самі, після слон де сім, же чотири, намертво фіксуючи пішака аш шість, але після взаємних довгих рокіровок чорні грають слон е вісім і стало зрозуміло, що білій турі на аш п'ять не місце. Вона відійшла на аш три, еф шість грають чорні, додатково захищаючи пішака же п'ять, слон де три, слон еф сім. Якщо білі зіграють тура де аш один, то чорні просто повернуть слона на еф вісім і отримують дуже міцну позицію на королівському фланзі. Тому Анна Ушеніна спочатку робить профілактичний хід король бе один, чорні копіюють гру суперниці, заходять білі на же шість слоном, але чорні відмовляються від розміну, який значно активізував білого ферзя, відходять на же вісім, тура де аш один, слон еф вісім.
Варто визнати, що по дебюту українка нічого не отримала. На дошці приблизно рівна позиція, в якій у кожної з суперниць свої козирі. У білих передусім тиск на пішака аш шість, у чорних два потенційно сильних слони, та й можливість насувати пішаки в центрі. Передусім звертає на себе увагу просування пішака на е п'ять. Тому кожна з шахісток починає маневрувати і послабити позицію суперниці. Українка грає кінь еф один, і після кінь е сім відходить слоном, і тут е п'ять з загрозою вилки. Анна не забирає пішака, ставить коня на де три, запрошуючи чорних зіграти е чотири, але кінь це шість, нападаючи на пішака, що послабився, білий кінь перейшов на бе три. Тут Павліду варто було відразу зіграти а п'ять з загрозою а чотири. Якщо білі самі зіграють а два а чотири, то після ферзь бе шість, нападаючи на пішака, у білих дуже погана позиція. Оскільки якщо забрати на е п'ять, то навіть не еф е і не кінь е п'ять, а де чотири, і кінь бе три потрапляє під подвійний удар. Тому тут Анні довелося б все ж таки пропустити чорного пішака на а чотири, зігравши, наприклад, кінь е три. Після удару по коню той відходить, ферзь а п'ять, і у чорних серйозна просторова перевага на ферзовому фланзі. Але Павліду вирішила все ж таки зіграти е чотири, нападаючи на слона. Грецькій шахістці здалося, що така пішакова конфігурація в центрі буде для неї вигідна. Але подивіться, що було далі. Слон спокійно відійшов на е два, після тура це вісім кінь пішов на е три, чорні грають а п'ять, але кінь це один, і після кінь е сім ферзь бе три. Відсутність пішакової напруги в центрі розв'язала білим руки для дій на ферзовому та королівському флангах. А у чорних немає нічого конкретного, адже у білих дуже міцна позиція. Далі було ферзь де сім, слон бе п'ять, ферзь де вісім, кінь е два. Вочевидь, чорні грають без особливого плану, просто втрачають час, а білі поступово підсилюють свою позицію. Тура це сім, ферзь а чотири, під боєм пішак, тому бе шість, послабляючи поля це шість і а шість, що, звісно, в майбутньому обов'язково дасться в знаки. Білі грають кінь же три, слон е шість, ферзь бе три, ферзь це вісім, нападаючи на же чотири, але білі спокійно грають еф три, і після розміну кінь же шість, кінь аш п'ять, з нападом на пішака еф шість, та й пішак де п'ять теж під боєм. Чорні грають кінь еф чотири, відбувається розмін, і білі сміливо б'ють конем, ставлячи коня під зв'язку.
Чорні грають ферзь де вісім, але захистити коня можна. Можливим був хід тура аш п'ять, але це чотири зіграла Анна Ушеніна, і тут грецька шахістка зрозуміла, що треба вже бити цього потужного коня і переходити до різноколірних слонів. Контрольним ходом Павліду забирає на де п'ять, це де, і склалася позиція, в якій у білих серйозна перевага, тому що їхній слон набагато кращий, ніж пасивний слон чорних. До того ж, як вже було сказано, білі поля в таборі чорних дуже слабкі. еф п'ять грає Павліду, намагається знайти хоч щось в контргрі по чорних полях, вона хоче поставити слона на же сім, але білі грають слон де три і нападають відразу на два пішаки. Ферзь еф шість грає Павліду, взяття на еф п'ять, ферзь де чотири, але тура де один і після ферзь це п'ять тура аш два. Білі тури швидко переходять з королівського на ферзовий фланг. Саме на цій ділянці шахівниці будуть відбуватися вирішальні події. Слон е сім грають чорні, тура це два, ферзь де шість і тура де це один, буквально змушуючи чорних розмінятись на це два. Загрожує тура це шість, тому слон де вісім. Як і раніше, чорний слон мандрує по полях останньої горизонталі, що, звісно, активності йому не додає. Ну а слон білих дуже потужний і є диригентом атаки на чорного короля. Анна Ушеніна має вже вирішальну перевагу і без проблем доводить партію до перемоги. Ставить шах турою, далі ферзь це чотири, тура е вісім, але ферзь це шість з загрозою мату. Чорні повинні розміняти ферзів, але спочатку поставили шах, далі взяття на це шість, де це, під боєм слон, тому відходить на еф шість, це сім грають білі, і отот перетворять пішака на ферзя. Чорні грають король бе сім, але тура відходить з нападом на слона, і матеріальні втрати для чорних неминучі. З врахуванням цього грецька шахістка вирішила скласти зброю. Ось така партія, як то кажуть, перемога на класі. Але все ж таки в певний момент перевага Анни Ушеніної була під великим питанням. І лише невдалий хід чорних у центрі пішаком на е чотири розвернув партію саме в той напрямок, який був потрібен Анні Ушеніній. Продовжуємо вболівати і далі за цю видатну українську шахістку. Це, як вже я сказав, головна надія України на цьому турнірі. А також не забуваємо і про партії інших українок. Там теж дуже багато цікавого. І якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!